У нас ранок починається з того, що ми зробили Каролінці шуфляду таку творчу. Тобі сподобалась вона?
Ага, а не там.
Бачка прикольна. Та, а не там. Просто у нас було на кухні згори, і їй було незручно, і нам постійно незручно. То вона щось просить, дайте, дайте, ми шукаємо. А тепер все сюди поскладав, і ти можеш вибирати. От є твій блокнотик, є всі розмальовочки твої, є окремо олівці, стругалки, фломастери, Hello Kitty, твій рюкзачок такий подорожній, дорожній, що можна взяти в дорогу і малювати.
А мені Hello Kitty.
Так, все.
Hello Kitty блокнот.
Ей, а ти забула дружбанів. Скатик і єдинорожок. Полетіли.
Тільки що коли я їла, то він був наказаний.
Був наказаний? А чого? Він був нечемний?
Та він показував мені язик.
А, язик показав, от нечемний.
Так негарно робити.
Добре. Правильно. Сідай, малюй. А що ти вибрала? Барбі? Магічні Барбі. Вона тут вже почала малювати щось.
Я ще не домалювала отут.
Угу, ну малюй.
Дивись, Україна фломастер.
Ага, Україна фломастер. Склала Україну. Добре, малюй. Малюй Україну. Барбі. Так, а ми вже знайшли для Каролінки школу для малювання. Треба буде їй віддати на якийсь пробний урок, щоб вона себе попробувала, як їй, чи зайде, чи не зайде. В принципі, тут недалеко, біля дому, не треба десь їхати через півміста. Можна тут і, в принципі, в пішій доступності дойти до нього. Надіюся, що Каролінці воно сподобається, бо там ми їй пояснювали, кажуть, ти тільки прийдеш, то треба малювати то, що скаже там вчитель. Ну, як малювати, як правильно, як лінії малюються, як розмальовуються, а не так, як от деколи, як приводиш дуже-дуже маленьких дітей, вони не розуміють і вони роблять все, що хочеш, <laughs> тільки не те, що говорить вчитель. А ти будеш слухатися?
Буду, але коли я буду великою і дорослою, я буду їхати сама по автобусі.
Ну. Добре, будеш їхати.
Без вас.
Чи на машині будеш ліпше їхати?
Ні, я буду на автобусі їхати без вас.
Та, а тобі автобус більше подобається, ніж машина?
Мені подобається на автобусі.
На трамваї подобається їздити?
На трамваї теж. Я або на автобусі можу їхати, або на трамваї.
А в метро ти ще не їздила. Знаєш, що таке метро?
Що?
Це такий трамвай, що ходить під землею.
Ого.
Дуже-дуже швидко. Коротше, Кароліні надоїло їздити в машині. Їй подобається їздити громадським транспортом, бо це набагато цікавіше. Та, але вона як приходить в автобус чи щось, то вона зразу починає свої правила строїти. Тільки зайшла, зразу: чекайте, а де я сяду? <laughs> А все зайнято. <laughs> І ходить, і там на цілий автобус каже, а де я сяду? Де вільне місце? Так, я хочу сісти. Ну, коротше, вона собі, я так думаю, раду в житті дасть. І що, тобі знаходили місце чи ні?
Я би могла сама знайти місце, коли я була би доросла.
Ясно. Добре.
Ну, коротше, якось так.
Подобається, що я би коли була дуже дорослою, я би малювала лінії контуру, як тут, і потім поставила книжки в свій магазин, і потім всі купляли.
Їх розмальовувала. А, ти хочеш і книжки малювати. Коротше, Кароліна хоче комікси намалювати, їх ще продавати. То в тебе буде магазин свій, так?
Угу.
Прикольно. Вже собі знайшла бізнес. Сама намалювала, продала. Отак от. І потім на автобусі ще поїздила додому, так?
Ага. Я буду малювати, в мене лише одна робота працювати, це, ну, тобто, в мене одна робота, що продавати книжки.
Працювати. Продавати книжки, добре.
Продавати книжки, комікси такі і всякі різні комікси.
Добре. Для дітей чи для дорослих також?
Для дорослих також, для всіх буду продавати.
Угу. Ясно. Буде такий великий магазин. Зрозумів. Добре. Так як колись була в центрі у Львові такий магазин «Літера». Блін, класний магазин. Я завжди заходив в нього і там постійно появлялися якісь нові класні книжки. Потім ту літеру закрили. І дуже-дуже жаль. Просто в тому магазині можна було довгий час провести. Там було 3 чи 4 поверхи, я вже точно не пам'ятаю. І наверху, здається, був читацький зал чи виставковий, типу, могли там приїжджати різні письменники. Ну, коротше, класно було. Там реально я знаходив дуже цінні екземпляри книжок. Так як я був поціновувач Герберта Уелса, то в мене в хаті вся колекція книжок була його. Вони там досі є. Просто я, коли вже переїжджав від батьків, то я то все склав в таку коробку, в підвал заніс, її законсервував, і вони ще досі там є, та колекція.
Тебе я там книжки.
У мене є багато книжок. У мене ціла величезна коробка така від Нової пошти є книжок моїх, які я перечитав.
Ого.
Та, там більше 50 книжок різних. Я тобі можу дістати свою книжечку. От вона.
Супер тато.
Угу. Ні, то не супер, та перша тисяча слів. Оце була моя одна з любимих книжок, як я був маленький, такий як ти. Я навіть не пам'ятаю, хто мені її купив чи подарив. Ну, тут на українській мові вивчати англійські слова. І крім того, вона ще така ексклюзивна, тобто тут треба шукати качечку. Ну, цікаво.
Треба знайти качечку.
Ну, і де та качечка на цій сторінці?
Ну, давай.
М? Тут от є картинка, і на ній десь має бути качечка.
Ну, давай, знайде.
А я знайду, тому що я ту книжку перегортав від А до Я.
О!
От качечка, та.
Хлопчик вигулює. І так на кожній сторіночці, дивіться. На цій сторінці ось так от є все. Слова, от робот, робот, там drums, барабани. І теж шукаєш ту качечку. І де вона та качечка? М? Здогадалися, де? Давайте я вам тут приближу. Ну, напишіть, де є качечка, чи ви знайшли.
І зупиніться на 100.
Так, все. Перша тисяча слів. Автор Хітер Амері та Стефан Картрайт. Перша тисяча слів. Тепер вона перейшла Каролінці. Каролінки любима книжка на даний момент 101 одноріг. Це теж мега бомбезна книжечка. Її супер тато.
Ми її вночі читали.
Та, вночі читаємо, коли лягаємо спати. Ну, коротше, всім сподобалося це 101 одноріг, навіть Наталя. Наталя теж деколи включить нічничок і там починає читати кожен факт. Кароліні то починає інтересно ставати. Така, ух ти, клас. Він навіть рожком тріскає кульки, потім починає фантазувати і після того починає засинати. <laughs> От і казочці кінець, а хто слухав?
Молодець.
<laughs> Молодець, так. У нас зараз почався обід. Обідній борщик. Борщок. Каролінка каже, що вона сама буде їсти. Ну, деколи її підгодовуєш, коли бачиш, що вона от сидить, бавиться, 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 а в тебе вже такі нерви вже, ну, <laughs> перевищують все. І ти такий, ну давай вже тебе нагодую скоренько, скоренько, скоренько. А дитинка хоче просто канапочку з'їсти і ще щось побавитися, поскакати. Може, то і правильно. Ну, типу, песика бавиться, котика, та трошки побавилася.
Ми в песика бавилися.
Зараз поїсть і буде в нас обідній сон. Yes! Так, а на обідній сон будемо читати казочку про єдинорожків. Ну, дочитувати той 101 одноріг, то що ми не дочитали. Кому інтересно, можете разом з нами послухати. Тобі інтересно, Каролінка?
Угу.
Добре, почитаю 101 одноріжка. Ну, от бачите. <laughs> Борщ стоїть, а Кароліна крісло гойдає. Дивіться, що чудить. Піднімає, опускає ті крісла. Там у нас крісла такі, ну, типу, нестандартні, бачите. Мають таку підніжку і вони тримаються буквально тільки спереду. Але вони, ну, в принципі, прикольні. Єдине, що вже дуже-дуже старі і треба їх або перешивати, або просто поміняти. Бо дивився, перешивання коштує майже 70% з вартості того крісла. Думаю, що дешевше їх, наприклад, продати за 30% і доплатити ще за ту перешивання і купити нові, та й все. І не чекати, і не бавитися з ним. Але в загальному вони як? Прикольні. Набавилася?
Я думаю, сусід нам подобається знизу, <laughs> що ти робиш. А, коротше, вирішив Каролінку догодувати. Вона скаче, вон дивиться, як я себе знімаю. Наталя зараз ходить по Зарі, вибирає якісь нові колекції одягу.
Я дивлюся, як виходить.
Ну, в принципі, вона може просто пройтися, подивитися, що замітила. В наступному етапі вже ми всі разом можемо зібратися, поїхати і вже приміряти. Та. Типу, вистачає одної людини, щоб пішла, подивилася, наприклад, чи щось завезли нове. Бо на сайті завжди є всього прикольного. А от коли приходиш в магазин, то таки приходиш, блін, ти позберігав стільки всього прикольного, а вживу або розміру нема, або навіть немає тої одиниці, яку ти замітив. Наприклад, на Кароліну замітили дуже багато Hello Kitty, так як вона їх полюбляє, то не завжди вони є. Або якщо є, то розміру нема. А приміряти тоді, ніяк, бо розміру нема.
А там є ще мій розмір Hello Kitty, тапки,
Є Hello Kitty, тапки, сердечка.
сердечко, там таке маленьке сердечко і Hello Kitty.
Ого, з яким азартом ти все говориш. Так, давай. О, відкривайте ротик, ням-ням. З'їла 3 ложки і бігає. Намотує круги, з'їсть одну ложку, ам, і бігає. Бігає, бігає, бігає. Така активна дитина, що не може всидіти на місці. Не знаю, тут, напевно, всіх такі діти активні. <laughs> Бігає, дуріє. Так, давай сідай і будеш їсти яку там четверту ложечку.
То, що я все не з'їм, то один рожок.
Ну той?
Отой і отой.
А, аж два. Добре. Отой єдинорожок буде доїдати, так що як хочеш. <laughs> Тож ти поїла, отримує солодкі подарунки. Тримай. Солодощі, смаколики. Все, біжи. Так побігла, закрутила, завертіла, з'їла все, а пульт забула. Ну, в принципі, ми і так зараз, поки вона то солодке ще поїсть, подивиться тих 5 хвилин якийсь мультик, і будемо через 10 хвилин лягати спадки.
Ага.
Все, домовились. Можете написати в коментарях, а яка любима ваша казка, коли от, або ви читаєте, або вам читають, яка вам найбільше запам'яталася, сподобалася. Наприклад, що можете навіть без книжки її перерозказати. Каролінці подобається і колобок, і курочка ряба, і про єдинорожка. Про єдинорожка казок дуже-дуже мало, а оцей 101 одноріг про ці цікаві факти і про них їй зайшло. Ти в ліжечко кого береш? Всіх дітей своїх?
Ага.
Ой-ой, там буде мільйон іграшок. 101 іграшка. Точно так само, от як я взяв 101 одноріг. І скатик полетів, тут ще лишився єдинорожок. От. Єдинорожок з крилами. А він має крила, вміє літати.
Я лечу!
Все, тепер Кароліна має летіти.
І шоколад.
І ще шоколадка. Все. Запакувалися в ліжечко <laughs> і погнали до читанки. У нас ось такі от прикольні єдинорожки, дивіться, з веселками. От, стрибають, летять. Однороги не мають крил, та все ж можуть трохи літати. Цікаво, як. Ці магічні істоти вміють мчати галопом із неймовірною швидкістю, хутчіше за коней, ба навіть швидше за перегонові автомобілі. Під час галопу однороги зосереджені лише на одному – на швидкості, тож часом забувають торкатися землі копитами. Цієї миті вони трохи злітають у повітря зовсім ненароком. Так, а тут у нас уже приходить нічка, так що скоро треба буде засинати. Ти вже знаєш, що однороги вилуплюються з яєць. Та є ще один спосіб появи однорога на світ. Це дуже рідкісне явище, і воно потребує особливо чарівного моменту. Трапляється, що кінь або поні цих тварин ще називаються безрогими. Відчайдушно бажає стати однорогом настільки, що вже впадає у відчай і страшенно сумує. А буває, що однорігу взагалі немає бажання бути однорогом. Він воліє скакати галопом у табуні, жувати траву і не мати нічого спільного з магією. Коли такі істоти зустрічаються, вони можуть помінятися місцями. Одноріг має штовхнути безрогого в чоло своїм рогом, і вони обидва тричі промовляють: «Мій ріг тепер твій ріг, твій ріг тепер мій ріг, без рога тепер одноріг, безрогий тепер одноріг». Відбувається магія. У коня чи поні на чолі виростає ріг, а в однорога його ріг відпадає і перетворюється на блиск. От, мені вже блиск передали. <laughs> Дякую. Було смачно? Добре. Солодких снів. Тобі колись доводилося бачити коня з білою плямою на чолі? Подейкують, раніше там був ріг, коли кінь ще був однорогом. Цікавий факт. Уже от дітки будуть після цієї сторіночки спати. Якщо ти не можеш заснути, просто подумай про однорога. Пофантазуй, як він виглядає, вигадай для нього ім'я, яка в нього улюблена їжа, у яку гру ви залюбки граєте разом. Що більше ти фантазуватимеш про свого однорога, то більша ймовірність, що він відчує це та завітає на гостину. Та обережно, від радості одноріжка випромінює блиск, чим швидше заплющуй оченята, щоб не заснути.